З початку сьогоднішньої доби підконтрольні російській владі бандформування десять разів намагались спровокувати підрозділи сил АТО на порушення режиму повної тиші. Близько дев'ятої ранку неподалік тимчасово окупованого Донецька бойовики впродовж півгодини прицільно гатили зі стрілецької зброї та гранатометів по наших позиціях в районі Опитного. Ефективним вогнем по вогневих точках противника зі стрілецької зброї українські воїни змусили агресорів припинити обстріл. На цій же ділянці лінії розмежування сторін після опівдня бійців сил АТО намагався поцілити ворожий снайпер. Всі його спроби виявились безрезультатними. Ще один прицільний обстріл українських захисників ворог здійснив зі стрілецької зброї біля Мар'їнки. Окрім того, озброєні злочинні угрупування самопроголошених республік вели неприцільний вогонь з автоматичних станкових гранатометів в бік наших опорних пунктів південніше Авдіївки та в районі Опитного. На Луганщині та Маріупольському напрямку окупанти впродовж дня активності не проявляли.